Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до чотири тисячі сто двадцять шостого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. тридцять вісім, дванадцять, тридцять п'ять, тридцять два, сорок три. Лото Максима. Максимально вигравальна. Шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят два, одинадцять, п'ятдесят сім, п'ятдесят чотири, сімдесят один, двадцять шість, десять, двадцять вісім, сімдесят шість, шістнадцять, тринадцять, сімдесят, сорок два, сорок п'ять, сорок вісім, шістдесят два, вісімнадцять, тридцять шість, шістдесят п'ять, чотири. А тепер, вашій увазі, виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч дев'ятсот одинадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. три, два, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, два, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!